Сьогодні Служба безпеки України – це зовсім інший бойовий підрозділ, ніж був до війни. Це справді тисячі хлопців і дівчат, які сьогодні виконують бойові завдання на рівні сил безпеки і оборони, які сьогодні щоденно проводять спеціальні операції, в тому числі і на території ворога. І це вже зовсім інша служба. Це і кібервійська, це і структура контррозвідки, це і також структура авіації, безпілотних систем. Це справді зовсім інша спецслужба на рівні європейських світових взірців, яку вже можна порівняти з Мі-6, з ФБР та іншими найкращими світовими взірцями. І сьогодні, вітаючи з професійним святом, ми хочемо і надалі побажати їм сили духу і надалі гордо нести на погонах зірки України і, звичайно, наближати нашу перемогу. Це справді нова спецслужба, яка виросла за час широкомасштабної війни і яка, я впевнений, перетвориться на кращі взірці захисту нашої держави. Для них і зовнішній, і внутрішній фронт. І та кількість колаборантів, завербованих агентів всередині держави – це заслуга саме цієї служби. Це ті теракти, які не вдалося здійснити державі-агресор на нашій території завдяки мужності, професійності співробітників Служби безпеки України.